Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day you gave it away. This year, to save me from tears, I'll give it to someone special.
Йоу, тяжкий ранок, збираємось, завантажились тачку, їдемо в Австрію, в гори, празднувати Новий рік. Маленький влог від Суперіора. Ну що, поїхали? Пам! Как обычно, спортивна машина, Ема, Луна. Короче, їхати 600 км до Австрії, потім ще 600 на наступного дня, і потім ми приїдемо в те місце, де будемо відпочивати. Відправляємося от такою от бандою. Банда, поприветствуйте всіх.
Банда привіт.
Чиназис. Короче, попили кофійочка. <laughs> Мали їх виїхати в 7:30, вже 8:20 ми виїжджаємо, нам їхати 6 годин. Бля, я ніколи, до речі, не бачив настільки сильного туману. Ти їдеш, вообще ніхера не бачиш. Настільки Silent Hill, що просто капець, смотри. <laughs> Бля, отак от. Так, ну що, ми вже в Чехії знайшли з кайфом сотий бензин. Смотрите, яка машинка вже чистенька, а? Блін, ну вона гарна, просто я не можу. Просто навіть вона червона гарна. Навіть оці диски, хоча вони чорні і вони в такій солі, ну вони все одно гарні. Ну, але перед такий червоненький, супорта червоненький. Ну, блін, який же стиль ця машина? Не можу. Ай-яй-яй-яй. Я засипаю страшно. У мене, коротше, по ВУПу відновлення 9%, спав 3 години. Світить сонце, туман. <laughs> Коротше, дорога дуже тяжка, ще за годинки півтори залишилось до обідня. Далі готел, ресторанчик, чуть-чуть дам. І завтра заїжджаємо ще по півдня, і ми в горах. І будемо відмічати Новий рок. Якось так. Так, ну що, бамбіно, ми вже в Відні. Бам! Ну що, коротше, п'ю півасик за вас. Я вже уїбав пивасик, винишко сладенькое, я вже хороший. А Влад продає як шестям, говорить, зараз прийде додому. І купляє М4. <laughs> Подивіться на це обличчя. Это реальність. Коротше, що, ми лягли в 9 вечора, я чуть, да, вчора. <laughs> Не спали, бо тваринки ходили, шуміли. І сон пройшов. О 7 ранку встали, поснідали. Я, коротше, відправляємося в Зальцбург. Після Зальцбурга їдемо в домик. В Зальцбургу скупимося продуктами на буквально скільки там, 4-5 днів. А що, ми вже, в принципі, майже всі вещи закинули. Зараз беремо тваринок і йдемо в машинку. Коротше, сам готел, що то 100 євро коштує. <laughs> Але якщо ти хочеш два сніданка і паркінг, паркінг, до речі, зручний, ще 50. Якщо ти ще скажеш, що в тебе тварини, ще 20. Тому ми не кажемо, що в нас тварини є. Ідеальний варіант брати паркінг, замість того, щоб сказати, що в тебе тварини. Чого? Бо ти через мінус перший піднімаєшся, ніхто не знає, що в тебе є тваринки, <laughs> і все нормально. Ну так. Ну так, що мене просто питали, як з тваринками жити. Нормально жити, а як подорожувати, ну теж нормально. Луна хоче щось робити. Так, будемо делать операцию собачью.
Это собака-барабака.
Добрий день.
А тут наклацаю щось, якісь тут асистенти.
Що, який розход брати?
А я не знаю, десь був вчора 13,5, прикинь. Я думав, що взагалі малолітражка.
Бля, руль такий, звісно, цікавий. Легесенький, малесенький.
Угу.
Легенько піджарений на сковородочці. Ні, ну стиль, стиль, стиль. Було б тут 3 літри якийсь-небудь GTS, да? Ну давай вийобуйся, брат. У, блядь.
<laughs> Не, ну, блядь. Как бы, а зачем брали, якщо не вийобуватися, да? Кайфуем.
Кайфуем.
Короче, такий от Silent Hill, <laughs> в туманчик, вообще ніхера нічого не видно, їдемо на ближньому світлі, кайфуємо. Нам залишилось майже 4 години до точки, заїдемо зараз в Зальцбург в супермаркет. От.
Sitting in the stillness.
Опа, я вже приїхав. Смотрите, у нас такий от видончик. Знизу парковочка, я покажу. Завантажуємося. Бля, ну чесно, от поки ці всі вещи приносиш, це тільки хавчик. Це частина особистих речей Влада і Аліни. Наші вже вище. Тут от товариш потерпевший. Оп. Такий от домик. Такий видончик, а? На вкус аромат. Сейчас въебу пивасика лимонного и буду заебись. На. Ладно, не, может, не въебу. Йо, другий день. Мы проснулись. Мала тут, короче, подготовочки делает.
Це роза із колбаси. Смотри.
Угу.
Красота.
Ніхуя ж собі.
Скажи.
Діджей заїбав. Просто постійно гімбала так от розкручується. Хоч перевернути він, да. Такий видончик у нас. Сейчас в планах поехать помыть машину на тоннельной жлобской мойке. Ну что делать? Машина грязна, как капец. Короче, машина таких температур 7,5 ще не бачила, а зранку взагалі було мінус 10. В чому прикол взагалі алькантар руля? От дивіться, в машині піздець як холодно. Я беру руль, руль теплесенький, просто з кайфом. Включаємо вже підігрів керма. Ой-ой-ой. Максимальну жопку. І все, в принципі, можемо їхати. В плані, до речі, прогрівання. Є різні міфи, що треба стояти, прогрівати її 20 хвилин. По суті, все, що треба зробити, це завести хвилинку, хай вона попрацює, і обережно їхати. Типа просто 10, там, 15, 20 хвилин їхати до тих пір спокійно, поки вона не підніметься до робочої температури, яка в мене взагалі ось тут знаходиться. Мені треба до 100 км, до 100 км, <laughs> до 100 градусів, щоб вона піднялась. А там стояти, чекати сильно довго, ну нема сенсу. От. Тому що, така от гарна погодка у нас. Їдемо на тунельну моєчку, на яку вже два рази я їхав, вона була два рази закрита через те, що було холодно. Не знаю, може нам повезе сьогодні. І ми помиємо машину. А може і ні. Ну, как бы, вообще пофіг. Коротше, 15 євро стоїть сама піздата мойка. Заїжджаю в цей тунель. Як ви гадаєте, <laughs> що буде з машиною? Сподіваюсь, що все буде окей. <laughs> Влад помив, каже норм. Ну, коротше, в мене захисна плівка, кераміка. Сподіваюсь, все буде окей. Так, я сподіваюсь, став нормально. Дивіться просто на стан машини, скільки вона чиста. <laughs> Бляха-муха. Надіюсь, все буде нормально. Ой, бля, яка вона грязна. Ха! Просто не буде їй пізда, як ви гадаєте. Це сильно погано так робить. Ну, вроді не погано, то що тут хімія Sonax, типу, я так розумію. То, по ідеї, має бути окей. Ну що, are you ready? Ха! Що по результату? Так, ну, вроді неплохо. Ну, сушкою, конечно, і не пахло. Так, ну коротше, тачка в цілому чиста, трошечки протер її. Ну дивіться, як вона виглядає просто. А з таким видом, а? Гірським.
<laughs> Look at this beauty. She looks very, very nice. Цей червоний просто єбануто виглядає. Особливо в рамках такого виду класного. Ай-яй-яй-яй. Саме головне, що на нас дивляться всі. Ха! І навіть мені тут зробив тип респект, сказав, 50 років тому я б за таку машину віддався б. <laughs> Так, ну що, коротше, провів тільки що ще й новорічний стрім в ютубчику. Охерел просто, жарко, спина затікає. But I did it. Спустимося, посмотрим, що тут відбувається у нас. Оп-оп-оп. Новорічний стол. Шк-шк. Клас. Влад, давай пить пиво. Це вже друге чи перше? Блять, нравится. Ти пиздиш. Или нет? Сука, я ніколи на Новий рік так багато не працював, як сьогодні. Нравится. Чувство, що день прожит не зря. Откаркуем. Опа, такий от костерчик. І такий от прекрасний стол. Ля, та ти шо?
Розочку сними.
Які закуски,
Салатис, олів'єдис.
які розочки, та ти шо? Які господині нам приготували. Шановні Альона і Аліна, такі гарні господині нам приготували, такі зачіски цікаві в них, такі наряди прекрасні. Скоро я буду не такий лисий, но это не точно.
Загадай желание на Новый год.
Это что такое? Це моє місце.
Короче, вот таким этим фейерверком. Я такая думаю, мне надо за ними.
Ну що, ви готові, діти?
Да!
Глаза закриваємо.
З Новим ріком!
Новим роком!
Так.
Влад, з днем народження!
Мені багато.
З Новим ріком!
Давайте чокнемся.
Роки!
З Новим ріком! Так, ну що, короче, ми...
Я сейчас буду блатовать.
Альона Блатова, вона зараз їдемо, короче, куда-то на якусь точку, девочки вибрали точку, ми не знаємо куди. Ми пацани, я просто от вигнав свого коня чистого, вот тоже конь зараз виїжджає. Влад теж не знає, куди ми їдемо. Зай, куди ми їдемо?
Замок Нойшванштайн.
Короче, ми їдемо в замок Швайнштайгера. Швайнштайгера. Ля, ля, та ти що, на каких нарядах? Я има? Зай, ти що така деловая? Стартер пак, як дать боком по-тихому. Вибираємо efficient mode двигателя, вибираємо 2 ВД, задній привод без старта. Так, ну що, а з чого починають ранок пацани? Вот у нас есть инфобизнесмен, а вот у нас есть пацанчик.
Fixation Pro.
Ну, смотрите, вот Пітю брав отут, от, да, по 600 тисяч, продавав по 3 тисячі, по 3 лями, міг заробити 200 салон, проїбав. І тут, короче, нормально, ну, затарився на капі 11 тисяч і продав на капі 40 частково. Пітя — це, короче, аїшна ця криса, яка стане, скоріш за все, дуже популярною і віральною, бо в неї вселили AI чіп, і вона, типу, розумна, вона може відповідати на різні запитання, короче, прикинь, а? Вот, і ми зараз собираємося на лижі, але перед цим знімаємо контент в YouTube, що надо зараз прогрівочні сторіси і все таке викласти.
І да, прикольно, прикольно. Просипаєшся від думки про те, що ти либо став бідним, либо багатим. Це така частичка внутрянка кожного криптовалютного утра, коли ти просидаєшся і ти відкриваєш ноутбук і такий: "Що делать?" Стоїть кохана і думає: "Щас дам тебе пизды нахуй".
Я хочу кушать.
Короче, в чому ще прикол, коли в тебе BMW з Америки? Нажимаєш так, відкриваєш двері. Тут же ж у нас мінус 10. Але можна зробити так, смотри. Раз, два, три. Чекаємо. Опа, ні, ніхуя. Вона тільки що завела, такий ум, і поки ми, коротше, збираємося, прийдемо, там вже буде руль на підігріві, сідушки, кайф. Ви вирішили поїхати в Мюнхен, 1,5 години їхати в BMW Welt музей. Це самий класний величезний музей BMW з історичними новими машинами. Покажу вам супер велику кількість контенту. Якраз таки, я думаю, для влогу це буде корисно. У мене Альона Ваділовна за кермом, їде, кайфує. Зая, ну давай, газани в пол.
Ты боишься?
Ну, если типа аккуратно, и левую полосу выберешь. Ну, не сейчас, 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 пусть перестройся. Да не, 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 я хотел, чтобы ты ехала медленнее. Да это уже неинтересно, уже не надо. Зай, хватит.
<laughs> Хватит?
Да все, Зай, уже едем 200. Пиздец, едем 200, даже не чувствуем. Зай, ну не газуй, пиздец.
Знаешь, просто прямо еду, ты же сам попросил.
Ну, блядь, да не надо. Я хотел, чтобы ты со стажа нажала в пол, это уже неинтересно, ты уже просто едешь быстро. Ты в курсе, что ты просто 180 едешь?
Да, а ты в курсе?
Я в курсе. Что там за контент? Смотри.
Нашла малышку нашу.
Алена знайшла малышку на заправке на Шеле.
Тут еще дверцы открываются.
Дверца открывается.
Капец. Там еще зеленая была, но это же ну, прям, ну, даже карбоновая крыша.
Ну, это же. Смотри, а? Тінь, можна знімати всякі ролики, короче, прикольні.
Малышка.
Ну, короче, погляди не відриваються у місцевих від цієї машини. Один навіть прийшов, сказав: "Братан, тобі треба прапор". От. Я говорю: "Нет, брат, мені нічого не треба". Вот. Все, ты отдыхать?
Да, я хочу отдохнуть.
Все, Аленка отдыхает. Я, короче, сейчас буду на автобані душить эту гашеточку. Ух, сука. А, що ми бачимо перед собою? Ми в Мюнхені, справа в нас величезний автосалон, наскільки я розумію, а зліва в нас величезний музей. Зараз ми, короче, паркуємось на паркінг і йдемо гулати. Бля, ну ви не уявляєте, яке відчуття приїхати на своїй M4 <laughs> в салон M4, в BMW музей M4. Тому, коротше, відчуття просто неймовірні. От ми йдемо зараз, класний час проведемо. Опа, а що ми бачимо? Ми бачимо мою машину, тільки в рестайлінгі. Смотри, ні, ну вона в ресті прям, ну прям дивиться. Ай-яй-яй. Гарно, гарно. Смотри, які стопи вкусні. Ні, ну вона прям мразь. Клас. Коротше, дивіться, у нас тут дохеріще людей. Прям дуже багато. Коротше, прийшли в магаз BMW, людей просто пиздец. Таку чашечку може взять, разыграть среди подписчиков 13 евро. Яка хімія. Опа.
Сюда. Ну, може, якусь футболочку купити. Либо маленьку машинку взять. Реально прикольно. <laughs> Шестерка. Нахуя шестерка вообще? Блять, какая хуйня вот эта вот машинка. <laughs> The one, не? Смотри. Looks like a fucking bullshit. Пацаны думают: о, я на BMW, я очень крутой. Вот это тоже дерьмо. Зай, что скажешь? Пару слов для прессы про Rolls-Royce Spectre.
Вау, просто очень хочу себе.
Как на первом классе летать и на Rolls-Royce ездить.
Очень, очень хочу себе эту машину.
Не, ну вживу виглядає так. Ніхуя себе. Коштує да ху.
Посмотри, какая, посмотри, какие диски большие.
Да, охуенно. Колір, да, прикольний?
И красная полоска очень круто, необычно.
Полоску, кстати, вручну наносять. Є один тип, який, типу, іде з полоскою, так от і наносить її. Не, ну і ззаді, да?
Не, ну сзади она странная, но сбоку.
Ти чо, класно.
Не, ну она, слушай, она реально очень большая.
Угу. Опа, а от у нас і Каліна, не? Ну, вживу теж прикольний, такий великий, класний, і сідушечки, да, щоб на рибалочку приїхати, з пацанами херачить. <laughs> Ой-ой-ой, там такий салончик по-багатому зроблений. Ай-яй-яй, балдеж. Ну він високий, просто він прям huge. Короче, ну от їх самий новий колір. Не будемо мішати. Нова М3. Ну, вживу він виглядає прикольно. <laughs> Ха, смотри, як протирають. Тряпками чисто на, сука. Бля, ну М3 это мечта, не знаю. А вот это М4 CS в новому кольорі. Вот это вживу набагато класніше виглядає. Особливо карбоновий капот. Прям класно виглядає. До речі, вони є на золотих дисках, вони зараз на чорних, ну теж прикольний. Ковши виглядають, ну, сомнительно, окей. Жопа, бля, ну клас, клас, чесно. Looks beautiful. Да, looks beautiful as well. З Need for Speed, а? 46-я. Ай-яй-яй-яй. <laughs> Ха-ха. Клас. М3 E46. Так, по итогу ми тут 15 хвилин побачили нову М3. От, нову М4 CS з NFS машину. Ну, якби я і так приїхав на цих машинах, по суті. І от є така теж куча машин, але до них не пробратись. І питання тільки, а нахуя ми сюди їхали, да? <laughs> Ну ладно, тут є музей. Ну, поки дуже грустно. Я думав, тут буде там дохера нових М3, М4, М5, і коротше, ну, а де, як це потрогати, як це пощупати? Куча школьників на симуляторах катаються. Ну, такое, конечно.
О, вот это классная машина.
Сімерочка, да? Ну, коротше, гуляємо далі. Так, от хотів я цей колір вживу побачити. Ось він, смотри, який класний. Блін, ну він охрененний. Якого хера ми не можемо їх потрогати? Ну, це бред, конечно. Так, це відео я записую вже після того, як ми вийшли з музею BMW. От така величезна черга. От шоурум, а от сам, виходить, музей, який виглядає ось таким от чином. І от ми вже вийшли, і от я це відео ставлю на початку, щоб показати, що взагалі в цьому було музей. Музей коштував 30 євро. Краще купити онлайн-білети. Тут без черги зайти. Кстати, зараз смотри, вже черги немає, хоча черга була тут.
Она там все сразу.
І все тепер там, бо ці всі не можуть купити онлайн-білет. От. І коротше, ну що, стоїть точно прийти, подивитись. Але від відчуття того, що в тебе така машина є, на яку всі стоять дрочать, просто затихає подих. Ну, типа, що ти їздиш на BMW M4 новій, а? Круто, круто. Ну, ладно, не вистачає нових машин ось тут. Якось їх було дуже мало. От так вот, это вже бандитські машинки, та ти що? Вот, это тоже красиво.
Волю.
Смотри, а? Червоний колір. Красоточка. У, блін, клас, який колір. Охрененный. Фиолетовый. Ай-яй-яй-яй. 530. Девочка моя. Ух, какое состояние, ну, музейное. 528. Така була, я помню, у Севы. Мы на ней газовали на литовских номерах за 3000 евро.
Она такая большая внутри. Прям места очень много.
Клас, да? Ну, вона така, вона прям надежна.
А что это за калькулятор?
Ух. Так, 520. Ну, окей. Коли прям вона в новому состоянии, вона прям, конечно, подобається. Ля. Шкіра така, да? Да, це Е60. Сейчас же Е60 ти не знайдеш, вони всі трупи. Вот это уже пятерочка в крутейшем состоянии музейном. Тоже у нас идет Г-кузов. И вот это уже у нас самый новый кузов, да? Сразу ай-яй-яй. Ну, неплохая, неплохая. Блин, ну чого вони зробили на М5 вот такі от ушки? Это нечестно. Это не М5. Це гібридна пятерка двохлітрова. Вот это красиво. Короче, пока тут типу з півчаса проходять, ми з Альоною за 3 минути все пройшли. А, хуйня, нормально. А, заебись. О, якийсь прототип. Ладно, зай, хуйня, пошли сюди. Так примерно ми і проходимося. Так, BMW музеум. Чиназис. Ого. Моторчики. Прикольно. Вот это интересно. Класс. Опа. Красиво, не? Класс. Вот это, короче, прикольна машина. В неї отак от двері виїжджають. Такий бам. І от все. Я хз, як вона називається. Вона 1988 року. Z1 машина. За як тобі машина, прикольна? Колір?
Мне вот та понравилась.
Колір охрененний, от та старенька, да? Ну, короче.
Ой, вот это классная.
Ой, вот это прикольно. Ну, сейчас чекай. Посмотри, блин, ну такий класичний салон.
В юбке не залезешь.
Охренеть просто. Ну, воно так прикольно виглядає, такий салон.
Пахнет, да, дедом старым, умершим.
Ну да, ну умершим. Бля, ну цвет охуенный. Ай, бля, чесно, ну зай, ну давай чесно скажи. Ну червона BMW это стиль, не? Это восьмерка. Перша восьмерка, 850 CI. Клас. Блять, яка вона охуєнна. Клас. Вони щас так стоять денег до хера. Ну, правда, це вже раритет. Вже живих не залишилось, але в свій час це просто був Lamborghini Huracan. Или вот прикольно. Ух ти шо. Я чесно даже не знаю, що це за модель. Це Z, наверное. Z8. Хром, да? Тут такий приятний салон, він прям именно справжня шкіра. Ебануться, блять. Вот это стилек, не? Зай, може таку М4 зробимо під такий стиль? God fucking damn. Look at this beauty. Ебать, вот это красиво. BMW Элвиса Пресли. Who the fuck is he? Круто виглядає. Короче, переїхали ми хавати фондю, сказали, що ми зараз обожремся, бо Альона говорить, надо срочно ще что-то заказать. Там принесут салатики, всякую движуху.
До зубів.
Вот такие вот темки у нас есть, смотри, такие вот ножи. Фондюшница, вот. И, короче, сейчас мы заказали по глювайну, будем сейчас пить алкоголь. Так, ну что, короче, нам принесли фондю. Давай попробуем, короче, как это все по вкусу. Я не знаю, что нужно колоть?
Що хочеш?
Ну, короче, колю картошку. Ебать, бля, it's very hard. Прикольно.
Опа.
Ну, это прям такий сырочек. Количество углеводов просто зашкаливает. Что можно прям взять вот так вот.
Ай, хорош.
Что?
Прикольно. Короче, я въебал два глинтвейна, уже, ну, 2,5. З'їв вот это сырную тарелку, чуть не ёбнулся. Это очень много еды и много всякой штуки. Вот, еду домой отдыхать.
Там вообще-то они в обратную сторону должны быть.
Ты как в сериале про двух детективов, понял?
Ладно, пусть будет Ну ладно, пусть будет козлом.
Козлов? Це типа корвалол, только корва-козлол. Короче, нарешті ми приїхали там, де є сніг. Смотри. Ха-ха, такий видончик тут. Приїхали з Владом знімати контент. Именно вон.
Бля, гора просто охереть. Зніми, зніми гору.
Охуеть, вот гора. <laughs> Да, можна буде.
Чуєш, наверное, вот так от стати.
Що тут вообще?
Давай я стану.
Ну давай, давай, вставай. Подивимося, як Влад розвертається. Feel this vibe. Бля, ну сила повного приводу. Диви, який похуй просто. Ха, на задньому приводі вона б таке не робила. Ха-ха, смотри, яка вона прикольна. Ха-ха, блядь, клас. Ору, смотри. <laughs> Все в снігу. Вообще прикол. Ну, я думаю, можна буде дати боком. Даже тут чуть-чуть аккуратно. Ха-ха, застрял! Надрочився, да, вона на повному приводі прикольно робить. О, ніхуя себе вона виїжджає, я в ахуї, чувак. Просто я там загруз, думав, все, задня. Я в ахуї повний привод.
Да-да-да, такі кадри смішні. <laughs> Чисто вилетів в канаву.
Look, that looks good. Так, ну що, короче, смотрите, от кицька, а от я. У нас мінус 17 градусів, ми вже виїжджаємо. Де такі зими, які були раніше, в 15-16 роках, а? Мінус 15, мінус 10. Машинка завелась, до речі, доволі легко. Смотрите, як гарно. Ай-яй-яй. Оп, кицька бам. Залітає кіцька, зараз залітає луна. Машину ми в три рази. <laughs> Так робить тільки Superior. I think I'm... Да, гляньте на цю красу. Дуже мальовничо. Смотрите, а?
Мінус, короче, 14 за бортом. Ха. Завантажені. Зараз їдемо, короче, на Дрезден. І після Дрездена їдемо на Варшаву. Короче, fun fact. Тут Shell, от прямо біля гірського району, коштує 1,5 євро, сотий. А є Shell біля Мюнхена і везде, він по 2, 2,5. Якого хера непонятно. Не міг, короче, заправити машину. Непонятно було чого, пішов от на касу, касір сказав, треба заглушити машину. Поки не заглушив машину, бензин не пішов. Така от історія. Сотий бензинчик, Shell чи назис. І говорить, що дизель, наприклад, зараз не можна заправляти, бо, типа, it's freezing. Так, прикинь, смотрите, я знайшов 102 бензин. М4 хаває сьогодні прям максимально вкусно, в неї сьогодні праздник. Це просто топливне, топливне топливо. Ха! Короче, скільки ми залили? Ого, аж 7 літрів, ё-моё. 2,5 євро за літр. Ну нічого. Пойдет, пойдет. Зай, что там? Мы в Дрездене. Прикол?
Да.
Класс, смотри. Ну тут нихуя себе такая королевский Рим, не?
Это я.
Я так в Риме, да? Очень похоже.
Нет, это в Одессе.
Это в Одессе, да?
<laughs>
Ну смотри, вот тут такие штуки, что прикинь. Ну центр, короче, в Дрездене прикольно. Я, короче, похож на Вену.
Похож чем-то на Вену.
Я уебав два пива.
Что-то есть.
Мы зайшли в Укрзавідуху Одеса. Ну так, я еще держусь.
Я компотик
<laughs> Я насправді зараз вернемося в готел, чуть поворкаємо, спать, і завтра на Варшаву ще 5 годин і прийдемо.
делаешь вид, что ты самый модный.
Вот. Дорога була тяжка, але, ну, как бы норм. Так, ну що, ми вже в Дрездені. Вже збираємося зранку їхати на Варшаву. Такі от ми красиві, така от Луна. Така от Ема з Альонкою. І нам повезло, ми йдемо в підземний паркінг. Зараз покажу я вам, як це все виглядає. Відкриваємо двері. Відкриваються тут двері. І ми йдемо. Опа, наша машина. Это попугайчик. <laughs> Вот машинка. Бам. Оп, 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 оп. І все. Смотри, машина чиста. <laughs> Від слова зовсім. Ну, 500 км проїхали. Зима. Ну, в цілому норм. Багато солі. Можна їхати. Так, ну що, ми дома, смотри. Trip був 2800 кілометрів, один день і 6 годин в дорозі, 13 літрів середній розхід. Це все я зробив. Середня швидкість 93 години на годину. Коротше, буквально тріпчик такий, да, непоганий вийшов за. Як тобі тріпчик? Ти задоволена? Трішки, да? Тобто виходить, що ми відвідали крайню частину Австрії, потім заїхали в Мюнхен, поїхали знову назад через Німеччину. Коротше, я трохи заїбався. Пробіга на машині вже майже 23 тисячі. І, чесно кажучи, мене це лякає. Вот, але так було взагалі круто. Зараз покажу вам, наскільки вона грязна. Десь бензину на 700 баксів спалив, але нічого страшного. Благо, я займаюся криптовалютою, торгую мемтокени, тому кому це так само актуально, підписуйтесь на мій телеграм, де я даю свої угоди, що роблю, куди залітаю. Там зразу в описі всякі корисні лінки, рефералки. Ну, ви самі розумієте, якщо хочете таке ж таке саме життя, то, ну, самі розумієте, треба чим займатися. Вот. Завтра що по планам? Зал, помить тачку і кайфувати. Луна, що ти бігаєш? Вот, тому що, всім спасибо, підписуйтесь, на связи. Бам-бум-бам.